Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на каналі Hotabych WOT з найкращими, звичайно, та динамічними реплейчиками World of Tanks. Сьогодні у нас T110E4. Всі чудово знають, що це за танк, він дуже та дуже непростий у використанні. Звичайно, у нас альфа 750, але він дуже косий від слова зовсім. Тож будемо дивитися, звичайно, топовий реплейчик. Сьогодні з нами грає гравець з ніком Талха МС. Нас кидає до дев'яток, по дві артилерії в команді та по одному легкому танку. І, до речі, дуже чудово. Сьогодні будемо дивитися, як в упор відіграє зараз T110E4 в руках спеціаліста. Чому я кажу спеціаліста, можливо, статиста навіть, бо тому що ми зараз граємо на голдових підкаліберних снарядах. До речі, чому, мені здається, він грає повністю на підкаліберах, бо тому що ми проходимо ОБЗ на ПТ-15 до об'єкта 260. Тут треба 8000 настріляти та в ідеалі 6 машин супротивника знищити. Це, звичайно, в ідеалі для тих, таких як я, наприклад, що не грають на артилерії. От так само, наприклад, я проходив ОБЗ на ПТ-15 до об'єкта 260, теж проходив на T110E4 і теж так само проходив на відмінно. Це повністю все мусив виконати. У нас уже 2200 настріляного. Так, і, до речі, ми сьогодні граємо на Рибальській бухті. Забув згадати так про це. Це дуже і дуже така мапа, скажу я вам, нелегка у використанні, тим більше, якщо ми граємо в притул, мається на увазі в місті. От тут дуже та дуже важко таким танкам, як T110E4, бо тому що, я ще раз повторюся, його всі пробивають. Щічки його просто приймають повністю всю голду, повністю всі дорогі снаряди, які тільки можуть бути. Подивіться, мауси! Два мауси виїжджають. Звичайно, треба за це їх наказувати. Об'єкт 263 теж до них приклеївся, до їхньої спілки. 878 вилітає аж по об'єкту 263, він просто пів обличчя втратив після нашого пострілу. Звичайно, він ще 200-й залишається для нас, об'єкт 263 зараз нас вицілює. Звичайно, треба йти в розмін. Ми підемо в розмін, навіть якщо він раз нас проб'є, це буде в плюс. Що я й говорив? Ми дали йому 767, він нам на 571. І якимось чином нас не пробиває T110E4. До речі, чому він зараз нас не пробив? Бо тому що ми на закалці граємо. От таке специфічне трішечки спорядження вибрав наш автореплей, звичайно, грамотне. Для тих, хто грає в упор проти важких танків, ми на закалюванні, звичайно, граємо, та турбіна, щоб встигати всюди доїжджати. Як ви знаєте, це повільний танк та дуже, дуже косий. Не знаю, не поставив стабілізатора наш сьогоднішній автореплей. Так, 60 ТП виїжджає. Невідомо чому зараз так мансує наш сьогоднішній Талха МС.
але все ж таки витанкував. Снаряд бронебійний від 60 ТП. Бронебійними снарядами стріляє ворожий 60 ТП. Ну, в цій ситуації просто щастить. Дуже рідко можна побачити когось, хто стріляє на стандартних бронебійних снарядах. Зараз всі навчилися на голді стріляти, зараз заробляють повно тих преміум танків, плюс лінії фронту всякі, там зараз просто в сріблі немає жодних проблем. Дуже багато мають мільйонів деякі гравці, звичайно, тільки не я. У мене дуже постійно величезні проблеми зі сріблом в ангарі, але думаю, це тільки у мене таке. І, до речі, зараз подивимося, що у нас тут підкалібри роблять, пробивають та скільки забирають. 750, як я вже говорив, 375 мм вони пробивають броні та 1088 метрів за секунду тільки вони літають. Це не дуже так аж і швиденько. Я так розумію, це 7 фугасних снарядів возить наш автореплею. Так, 1100 вони забирають середній за постріл та 90 мм бронепробиття. От тут два мауси залишаються, об'єкт 263, він зараз підсвітився, 100 з лишнім хітпойнтиків в нього залишається. Так, подивіться, як чудово пробиваємо ми зараз Мауса, 795 цього разу вилітає, дуже чудово, 4-4 рахунок. І будемо, звичайно, сьогодні виконувати ОБЗ на ПТ-15 до об'єкта 260 на T110E4. До речі, обов'язково напиши в коментарях, на якому танку виконав оце ОБЗ ти. Дуже цікаво мені буде почитати. Конкретно я, ще раз повторюся, проходив так само на T110E4. Оце саме, от так само, як ми зараз проходимо, от дивимося оцей чудовий настрільний боярський в упор. 5835 у нас уже по настрілу, у нас в нашому активі 6-4 рахунок, і ми виграємо по хітпойнтам на команду трішечки більше, ніж на 1500 по хітпойнтам на команду. Ще раз повторюся. Мауса пробиваємо, він трішечки нас запізно помітив. Так, і ми витанкували знову голдовий підкалібр від T110E4 нашого візаві. Як ми його витанкували, 375 він пробиває, ми вже подивилися та переконалися це разом. Знову подивіться, от подивіться, що тут показує БП, голдові снаряди, 375 мм. От я казав, що не танкує T110E4. От тільки я це сказав, і в цьому бою просто нам щастить. Не знаю, я б назвав це просто всі зірки зійшлися, які тільки могли зійтися на небі. Бо тому що я дуже чудово знаю, що це за танк, він в мене є в ангарі. Просто всі пробивають і абсолютно всюди. Не знаю, можливо, якась шалена пайка може не залетіти. Але сьогоднішньому нашому Талха МС щастить безмежно. І ми зараз давимо 8-4 рахунок, 6,5 понад у нас уже в кишені, і треба, звичайно, настрілювати шикарні показники по завданій шкоді. Звичайно, не буду я вам показувати по 6, 7, 8 тисяч на стрілу. Сьогодні буде більше, звичайно, зводимося на 60 ТП, подивіться, боєукладка пішла. 1281 тільки згребли ми з 60 ТП.
Там ще наші союзники трішечки його понадкушували і залишили нам тільки 1281 хітпойнт. Як звичайно, тих дві з лишнім тисячі нам не помішали б, але все одно ми вже майже виконали ПТ-15 до об'єкта 260, а 7831 уже завданої шкоди в кишені. Подивіться, як тигр. Ой, подивіться уважно, зараз я вам покажу, що зараз сталося, і поясню. Стріляв як тигр осколково-фугасним снарядом. Він завдав нам шкоди 132 одиниці тільки, а на 507 ми згоріли. Дуже чудовий постріл був у виконанні ворожого Ягдтигра. Не знаю, на кого він націлився осколково-фугасним снарядом, але, звичайно, досить непогано він з нас забрав. Він забрав з нас понад 600 хітпойнтиків, 650 плюс-мінус забирає з нас осколково-фугасним снарядом. Досить і досить шикарно. Ну, звичайно, він так не хотів і не планував швидше за все цього, але був завантажений і швидше за все його віддав. Можливо, є такі навіть гравці, я дуже багато навіть часто зустрічаю таких гравців, які катають просто тупо повністю з боєкомплектом full осколково-фугасних снарядів. Невідомо для чого, можливо, я знаю, є такі ОБЗ на 279 раннього, там, де треба дуже багато модулів пошкодити, а осколково-фугасні снаряди цим якраз займаються. Зводимося на Ягдтигра, трішечки замішкався, на мою думку, треба було швидше віддавати снарядик. І ми забираємо тільки 540 хітпойнтиків з Ягдтигра, який нас підпалив. Уже 8371 хітпойнт в кишені, залишається Фош Б, АМХ 1390, до речі, він зараз може нас підсвічувати. Фош Б під його підсвіт. Зараз якраз лямпочка у нас засвітилася, і зараз може Фош Б просто віддавати свій імбовий барабан по нам. Три снарядика і нас немає. Звичайно, якщо пройде альфа. Так, три снарядика, у нього 400 разової шкоди. 100% він за три снаряди, якщо він буде пробивати, він нас забирає. У нього 400, то це плюс-мінус 1200 середньої шкоди. У нас 1060 хітпойнтиків тільки залишається, три фраги на рахунку. Їдемо на Фошабе чи їдемо до артилерії. Так, 1390, подивіться, ми його в упор знаходимо та відразу його анігіліруємо. 451 хітпойнт він мав, і ми повністю всі з легкістю злизали з нього. І у нас уже майже дев'ятка. 8822 завданої шкоди. Фош Б, куди він поїхав повністю на нашу команду. Зараз Шарфутюр 4, от не знаю, швидше за все, думає наш сьогоднішній Талха МС, що не доїде до Фошабе, так і сталося. Його забирають наші союзники, а ми зводимося на Бачата ворожого 9 рівня, мається на увазі ворожу артилерію, так і якимось чином ми ще його і забираємо. Всім бажаю гарного настрою, мирного неба над головою, слава Україні та до зустрічі в нових відео.